Коментатори мені закидають, ви зовсім, мабуть, не орієнтуєтесь в географії, яка там хуртовина, який сніг, яким порохом курилася земля. І тут сталася подія, яка досі в мене перед очима, хоча минуло вже 28 довгих років. Сенс нашого буття не в тому, щоб перенести свою душу на небеса, а в тому, щоб перенести хоча б частинку небес в свою душу. Merry Christmas and very Happy New Year! Шановні друзі, веселого Різдва, щасливого Нового року. Щирій праці Бог поможе, дай нам Боже все, що гоже. На початку цього святкового випуску програми «Саундчек» коротко нагадаю предісторію події, яка відбулась 2020 років тому. Ще в третьому тисячолітті до Різдва Христового на одному з пагорбів в південному передмісті сучасного Єрусалиму древні ханаанці збудували храм на честь хананського бога родючості на ім'я Лехем або Лахам. В сучасній арабській мові лахам – це м'ясо, в сучасному івриті, гебрайській мові лехем – це хліб, тому по-різному перекладається назва цього міста з арабської – це дім м'яса, з івриту – це дім хліба. Саме в Віфліємі народився легендарний цар Давид на межі другого та першого тисячоліття до нашої ери. Той самий цар Давид, який збудував єдине єврейське царство на території всієї землі обетованої, розпочав будівництво першого Єрусалимського храму, ну і зрештою, написавши псалтир, заклав основи сучасної як іудейської, так і християнської літургії. Ашрей гаіша шерло алах бейцат рашаїм. Кобзар використовує, як відомо, переклад першого з псалмів Давидових як характеристику найважливіших людських чеснот. Блажен муж на лукаве не ступає раду і не стане на путь злого, і з лютими не сяде. Згідно з старозавітніми пророцтвами, саме від нащадків царя Давида і саме в Віфліємі мав народитися Спаситель, Син Божий, Машіах, Месія, тобто помазаник Божий буквально. Згідно з тими ж старозавітніми пророцтвами, Син Божий буде відкинутий іудейськими священниками, буде зраджений за 30 срібняків одним з своїх учнів, добровільно піде на смерть і буде розіп'ятий разом з розбійниками в Єрусалимі. Згідно тексту книги пророка Ісаї, саме зірка мала вказати те місце, де відбудеться диво, де від незайманої діви буде народжений Син Божий. В зимовий час, там, де жара звичайніша за хуртовину, там, де висока гора буває рідше, ніж долина, в печері родилось маля, щоб врятувати світ. Мило і порохом курилася земля, зимою у пустелі так було. Йому великим все здалось, і груди матері, і пара, що нею дихали воли, і хтось, втягнувши до печери дари, Він був як точка десь у снах. Крізь хмари всесвіту глибини дивилась зірка на маля в яслах. Батьківським поглядом дивилася на сина. Ви знаєте, коли я цитую ці рядки на якомусь урочистому заході чи там в соціальних мережах, то коментатори мені закидають: ви зовсім, мабуть, не орієнтуєтесь в географії, яка там хуртовина, який сніг, яким порохом курилася земля, це ж Ізраїль, Палестина. Зазвичай я уникаю якихось таких гарячих дискусій в соціальних мережах, але коли трапляється якийсь затятий Фома невіруючий, <laughs> я йому надсилаю цю фотографію, бо саме таким я колись побачив Віфлеєм перший раз в грудні 92-го року, коли з передовою групою делегації першого українського президента ми відвідали Віфлеєм і базиліку Різдва. Але вже за 2 тижні, коли до Ізраїлю прибув перший український президент, ми благополучно дісталися Віфлеєму, відвідали храм Різдва, спустилися в так звану Махарат аль-Махд, печеру Різдва або Святий Вертеп, який знаходиться під амвоном базиліки Різдва. І тут сталася подія, яка досі в мене перед очима, хоча минуло вже 28 довгих років. Ми стоїмо перед срібною зіркою Різдва, і члени делегації першого українського президента починають співати колядки. Нагадаю, це 12 січня, між Різдвом за старим стилем та старим Новим роком. Очі наповнюються сльозами, і в мене дуже суперечливі почуття в цей момент. З одного боку, я начебто повертаю своє дитинство. Зазвичай святвечір ми зустрічали в бабусі Ганни, де вся родина за столом куштувала кутю, а заходили сусіди, які колядували, співали «Добрий вечір тобі, пане господарю». Але цей святковий присмак мені трошки зіпсувала історія, яку розповів по дорозі з Єрусалиму до Віфлеєму один супроводжуючий. Делегації було багато колишніх дисидентів: Іван Дзюба, тодішній міністр культури, Іван Драч, Дмитро Павличко, і хтось з них згадав, що саме в цей день, 12 січня 1972 року, відбулася так звана сумна коляда. Напередодні того дня декілька десятків українських дисидентів, шістдесятників приїхали до родини Василя Стуса, де вони святкували Різдво, робили святковий вертеп, колядували. І це було підставою для їхнього арешту, який відбувся саме 12 січня. 89 українських дисидентів, шістдесятників були зрештою засуджені на підставі постанови, яка була прийнята ЦК КПУ.
І нагадаю, на той час начальником відділу агітації і пропаганди в ЦК КПУ працював майбутній перший президент України Леонід Кравчук, який тоді разом з шестидесятниками в печері Різдва в Святому Вертепі співав колядки. Це одна з тих історій, яку я розповідаю в своїй книзі «Людський фактор» про витівки людської долі, яка в цьому новому 21-му році вже виходить повністю українською мовою. Цікаво, що один з підземних ходів веде від святого Вертепу до так званої печери святого Ієроніма, яка розташована під католицькою частиною храмового комплексу. Блаженний Ієронім оселився в Віфліємі наприкінці IV століття нашої ери, і саме він створив переклад Старого Заповіту з гебрайської на латину і Нового Заповіту з грецької на латину, який, зрештою, був канонізований християнською церквою як Вульгата. І День святого Ієроніма, саме 30 вересня, святкується у всьому світі як Міжнародний день перекладачів. 9 з 10 кварталів центральної частини сучасного Віфлієму – це християнські квартали. І саме в них ці дні між Різдвом за новим стилем та Різдвом за старим стилем відбуваються численні урочисті святкові заходи, паради. Я дізнався з соціальних мереж палестинських, що в цьому році найпоширенішим вітанням серед палестинців-християн було «Мілад Маджід», «Кул ам білхир, дарбкум ва мимшакум, убасма дума ма тфарик шфакум, ва джанна рабби сакканакум». Тобто в перекладі з палестинського діалекту веселого Різдва, щоб всі ваші дороги і стежини вели до добра, щоб посмішка ніколи не полишала ваші вуста, і щоб Господня благодать до раю вас довела. Ну, <laughs> нам не треба ще поспішати до райських кущів, нам є ще чим займатися на <laughs> грішній землі. Тим більше, як сказано тут в нашому перекладі Омара Хайяма на обкладинці людського фактору, пекло і рай – це десь там, запевняють ханжі. Зазирнувши в себе, я не вірю брехні. Пекло і рай – це лише дві половини душі. Ну і наступні рядки. Найбільша перемога з тих, що людство знає, не подолання смерті, не досягнення небес. Суддя, що судить суд небесний, нас питає, чи зміг перемогти ти сам себе. Тому що, як сказано ще одного авторитетного автора, сенс нашого буття не в тому, щоб перенести свою душу на небеса, а в тому, щоб перенести хоча б частинку небес в свою душу. Тож, панове, не боїмося обтяжити себе гуманністю, не шкодуємо людяності, оскільки Спаситель приходив в цей світ не лише для того, щоб врятувати нас, а головне для того, щоб навчити нас рятувати один одного.
Ну і на закінчення програми невеличкий різдвяний квест ще одного мого проєкту «Все геніальне в тостах», який я неодноразово вже згадував в попередніх програмах. Чому наймасовіший різдвяний тост виконують 10 тисяч японців німецькою мовою? Ця історія розпочалась в ці святкові різдвяні дні 235 років тому в Дрездені. Талановитого німецького поета Фрідріха фон Шиллера запросили тоді приєднатися до місцевої масонської ложі. В якості свого вступного внеску Шиллер підготував різдвяний новорічний тост, який виголосив на святковому різдвяному засіданні масонської ложі ілюмінатів. Біографи стверджують, що Фрідріх фон Шиллер вже декілька років до того мріяв оспівати радість і тому назвав свій тост «Ode an die Freude» – «Ода до радості». Freude, schöner Götterfunken, Tochter aus Elysium, wir betreten feuertrunken himmlische dein Heiligtum. Радость, гарна іскра Божа, несказанно любо нам увійти, царице Гоже, в твій присвітлий дивний храм. Все, що строго ділить мода, в'яжеш ти одним вузлом, розквітає братня згода під твоїм благим крилом. Радість п'ють усі істоти з груди матері землі, ці солодкі щедроти мають всі, і добрі, і злі. Радість в келихах шумує, плин іскристий виграє, канібалам лють вгамує, кволим сили додає. Встаньмо дружною сім'єю, жити правдою добром, присягнимо цим вином перед вищим судією. Ода до радості Шиллера швидко стала популярною у всій Європі і принесла автору славу великого поета. У 1792 році нею був, зокрема, вражений німецько-австрійський композитор-початківець Людвіг ван Бетховен. Юнак був тоді захоплений ідеями Великої французької революції, яка, як тоді вважалося, була організована масонами. Бетховен теж вступає в ряди масонської ложі і пише музику для безсмертного твору Шиллера. Автор постійно вдосконалював свій твір і лише 30 років по тому, у 1823 році, згодився на публічне виконання «Оди до радості». А в 1824 році він згодився включити цей безсмертний твір у свою славетну дев'яту симфонію, яка має офіційну назву «Симфонія з заключним хором «Ода до радості». Прем'єра симфонії відбулася в травні 1824 року у Відні. Твір викликав шалений захват публіки. Успіх носив характер тріумфу. Коли Бетховен з'явився по закінченню виконання симфонії у залі, його зустріли 5 вибухами численних оплесків. Між тим, в цій країні етикету дозволено було зустрічати лише імператора триразовими оплесками. 150 років по тому «Ода до радості» була визнана офіційним гімном Об'єднаної Європи.
31 рік тому, 25 грудня 1989 року, легендарний американський диригент Леонард Бернштейн, син єврейсько-українських іммігрантів з Рівненщини, виконав цей славетний твір на майдані Жандарменмаркет у Берліні, святкуючи падіння німецької стіни. А на честь цієї події Леонард Бернштейн навіть переназвав цей безсмертний твір замість «Ode an die Freude» «Ode an die Freiheit» – «Ода до свободи». Але повертаємось до початку нашої розмови. Ані Шиллер, ані Бетховен ніколи не здогадувались, що їхній твір стане настільки популярним на берегах далекої Японії. Вже десятки років 10 тисяч японців в японському місті Осака, в найбільшому концертному холі, хором виконують «Оди an die Freude», переживаючи оздоровлюючий ефект катарсису. Принагідно, панове, пропоную вам підписатися на мій YouTube канал, де крім гумористичного та сатиричного контенту ви знайдете також розважально-пізнавальні програми моїх проєктів «Правила життя», «Людський фактор», «Притчі часів та народів», «Чекалкіно», «Поетичний табурет» та інші. До нових зустрічей, панове!